Вітаємо на нашому смачному каналі. Сьогодні ми будемо з вами готувати чи не найсмачнішу пасту, яку мені доводилось куштувати. Отож, готуємо пасту з лососем у вершковому соусі. Для приготування нам потрібно двісті грамів макаронів із твердих сортів пшениці, сто-сто п'ятдесят грамів червоної риби, сто грамів жирних вершків, п'ятдесят грамів твердого сиру, двадцять п'ять грамів вершкового масла, сіль, перець за смаком. Червону рибу та твердий сир нарізати на невеликі кубики. Макарони відварити у підсоленій воді згідно з інструкцією на пачці. На пательню покласти рибу та влити вершки. Як тільки вершки почнуть кипіти, додати твердий сир, додати вершкове масло, додати сіль та перець. Смажити, помішуючи приблизно сім хвилин.
З макаронів злити воду. Додати макарони до соусу. Добре перемішати. Нехай вам буде смачно!